На полицях продуктових магазинів та на ринку все більше з'являється продукції вітчизняного виробництва, що за якістю здатна конкурувати навіть з імпортними товарами. Харчові підприємства нашого регіону від загальних показників не відстають, освоюючи нові технології та випускаючи все більше нових видів товару.
Нас сьогодні заставляє життя. Уже на когось не можна надіятися, а тільки треба на власні сили надіятися.
За словами пана Зіновія, незважаючи на складні економічні умови, вже за 9 місяців цього року підприємствами нашої області вироблено продовольчих товарів на загальну суму 4 мільйона 700 гривень. Найактуальнішою поки що залишається проблема конкуренції, адже місцевим виробникам доводиться виходити на ринок, де довгий час було засилля польських товарів.
Ми сьогодні працюємо, щоб наша продукція завоювала ринок наш вітчизняний.
Напевно, більшість покупців вже помітили, що товари, які виробляють місцеві харчові підприємства, змінилися не лише за якістю, а й за своїм зовнішнім виглядом. Адже попит на ту чи іншу продукцію залежить від того, наскільки гарно вона буде подана покупцю. Хто зна, можливо, настане той час, коли полиці наших магазинів будуть сповнені товарами лише вітчизняного виробника, і ні в кого не виникне бажання купувати іноземні товари сумнівної якості. Наталія Юрченко, Олексій Губанов, спеціально для новин Рівного.